Вітаю всіх! Я Наталія і ви на каналі В'язання та сільське життя. Це моє сільське життя, пастух. І зараз буде продовження майстер-класу по шкарпеткам зигзаг. Ось такі вони вже. В попередньому відео я показала набірний край джуді, показала, як я вив'язую мисочок, і показала, як я вив'язую ось цей дуже простенький візеруночок, за рахунок якого наша секційна ниточка, ось така вона полосатенька, виглядає ось таким цікавим візеруночком. І так, зараз я пров'язала шістнадцять з половиною сантиметрів. Нагадаю, що це носочки в'яжуться на розмір тридцять вісім тридцять дев'ять. Ниточка пружна, тут сімдесят п'ять відсотків вовна і двадцять п'ять відсотків нейлон. шістнадцять з половиною сантиметрів, це в мене виходить п'ятдесят дев'ять рядочків. І тепер я дійшла до точки, з якої я буду починати вив'язувати клин підйому. Клин підйому в мене складає вісім петель. Прибавочки на клин підйому я буду робити через ряд, тобто в кожному другому ряду. І із шістдесятого ряду починаємо вив'язувати клин підйому. Роблю прибавки по стороні ступні, яким ось у нас уже ступня, яким способом я роблю прибавки. Я піднімаю протяжку з попереднього ряду і з цього боку я пров'язую за передню стінку, а із цього боку я буду пров'язувати е, за задню стінку. Ну, це я зараз все покажу. Приготували два маркерочки, якими ми будемо відділяти свій клин. Першу петельку ми пров'язали і далі в'яжемо ступню. Ступня у нас в'яжеться просто лицьовими петлями. Візеруночок в'яжеться в нас на передній частині носочка.
І доходимо до крайньої петлі. Пров'язали останню петлю. Клин підйому можна в'язати різними способами, але в цих носочках я взяла самий простіший варіант. Піднімаю протяжечку, пров'язую її за задню стінку, і ось у нас уже перша петля клину підйому є. Маркером ми, маркерами ми відділяємо саме ступню від клину підйому. Прибавки клину підйому я роблю в одному ряду разом із вив'язуванням візерунка. Тобто візерунок я теж вив'язую через ряд, і щоб тоді не запутуватись, прибавки на клин підйому я роблю саме в тому ряду, в якому я вив'язую візерунок. Другий рядочок пров'язується в холосту без візерунка, без прибавок на клин підйому. Надіюсь, я вас не заплутала такою теорією. Клин підйому складає вісім петель, тобто ми клин підйому вив'яжемо за шістнадцять рядів. Далі почнемо в'язати п'ятку. Я думала зробити одне відео і клин підйому, і п'ятку сумістити в одне, але, мабуть, я цього робити не буду. Зроблю два різних відео, тому що, щоб було більш зрозуміло. Якщо людині треба знати, як вив'язувати клин підйому, вона подивиться це відео. Кому потрібно подивитися про п'яточку, подивиться наступне відео. Я думаю, так буде найкраще. Другий рядочок, петля клину підйому ми пров'язали.
Я ці рядочки називаю холостими, тобто тут просто вив'язуємо те, що ми бачимо. Ось так. І по візерунку теж у нас тут іде холостий рядок. Носочки з таким візерунком, до речі, можна в'язати, звичайно, не тільки із секційної ниточки, а якщо у вас є залишки різних кольорів, складіть їх в одну купку і в'яжіть просто смужечками, але придайте цікавості, зробивши ось такий, ось такий візерунок. І будуть у вас шкарпеточки зигзаги. Так, далі. Наступний рядочок, в якому ми робимо знову прибавку на клин підйому. Знову із протяжки попереднього ряду перед попередньою прибавочкою роблю петлю і пров'язую. У нас уже дві петлі клину підйому. Закінчили в'язати ступню, перекинули маркер, пров'язуємо першу петлю клину підйому, піднімаємо протяжечку, пров'язуємо за задню стіночку і маємо дві петлі клину підйому. Тобто ми клин підйому вив'язуємо від верхньої частини носочка.
Ось дивіться, ось у мене вив'язаний клин підйому, і я прибавочки роблю від верхньої частини носочка. Ось так. І тут так само. І ось це у нас виходить клин підйому. А коли ми вже будемо в'язати п'ятку, ми виділимо потрібну кількість петель на п'ятку, а лишні петлі ступні у нас підуть на е, оцей підйом. Тобто в нас клин підйому вісім петель, але до них іще додається іще декілька петель із ступні. Тому що п'яточка в нас, п'яточка підкова, ось так виглядає. Але це буде вже тема іншого відео. Ось я вже додаю четверту петлю клину підйому. Далі в'язання продовжується, поки в нас не прибавиться ось тут вісім петель. А потім будемо переходити до вив'язування п'яточки. На цьому все. Надіюсь, було все зрозуміло. Легкого вам в'язання і мирного неба!